Так, сьогодні починаю шпаклювати. Ось тут буду шпаклювати. Це мені потрібно для того, щоб накрутити стелю. Так, там буде підсвітка, тому я мушу оцей кутик, я мушу його вишпаклювати гарно. Я вже його роблю, щоб не збрехати, півроку. <laughs> Верніше, ми його взагалі не робимо, нам так зараз робота не йде. Взагалі з Васею ми зупинилися. І не можемо ніяк себе в руки взяти. І ось так зараз живемо в такому страхітті. Головне, що ми можемо це зробити, але нам не робиться. То настрою нема, то ще щось і ось так. Але пора вже себе брати в руки і зев'йо. Так, у нас сьогодні так тепло, хоча на вулиці мороз. Ми навіть не палимо. Ось камін у нас сьогодні не включений. Верніше, Вася зранку розпалив, а більше не палить, тому що у нас тако, коли на обід сонце виходить, у нас в хаті реально дуже крута температура. Зараз я покажу. Через вікна сяє сонце і дуже тепло в хаті. Зараз, зараз, зараз глянемо, скільки в нас. Ну, 19 градусів у нас є. Це дуже комфортно взагалі. Ну, по-перше, у нас хата вже та як обігріта, ну, жила, звичайно. Ми замітили, чим більше ми палимо, тим менше нам потім треба на розжиг. <laughs> Тому що вже дуже тепло в хаті стає. Ось так. Ну, так воно і є, якби. Коли хата вже обжита, то вже не треба так сильно палити. Так, звісно, літом заважають такі вікна, ну, тобто треба закривати, тому що коли сонце дуже попадає, дуже жарко, але ми коли відкриваємо ці вікна, взагалі дуже комфортно стає зразу. От, до речі, всі, хто приходить до нас, і так і кажуть, не поняли, чого у вас так класно, так прохолодно в хаті, хоча сонце сяє через цей. Я не знаю, який ефект, ну, ми не можемо до сих пор розібратися, чого так. Але я замітила, що в нас дуже комфортно. Літом маю на увазі. Хоча я тут планую, тут будуть римські в нас штори з тюлью. Я хочу тюль, я хочу штори, але не знаю на літо, як це буде, тому що ми будемо користуватися тими виходами часто, там буде тераса потім. То, можливо, я буду знімати їх на літо, а на весну, там на осінь буду і на зиму чіпляти тюль. Ну, ще не знаємо точно. Так що ось так. Все, сьогодні я починаю працювати, хватить відпочивати, хватить сидіти в депресії якійсь. Я розумію, що є біда в нас, але якось треба жити, треба далі щось робити, бо треба, бо треба. Вчора вже зробила цей кутик, потім я це все ще раз прошпаклюю. Так, сітка поклеєна, все добре. Вася сьогодні почав робити штроби. Все, все-таки ми вже починаємо продовжувати. <laughs> <laughs>
Це вже фраза.
Так. Класика.
Надоело все.
<laughs> Важко тут працювати, де, ну, де проживаєш. Це, звичайно, недобре, але мусимо. Так, все кине кабель і буде добре. І будемо зразу шпаклювати цю колону. Ну, вже так воно давно мені та колона в очі кидається, що ми не можемо ніяк її зробити. Чесне слово, не можемо зробити. Не знаю, чого воно так довго нам все робиться. Так, зараз світло є. Зараз будемо пилісосити тут. Позамітаємо, попилісосимо. Так що, ось так. Тут в мене хлібчик готується. Зараз покажу, як ми хлібчик робимо. О, тут мішається. Дуже крута штука, реально. Це є хліб для холостяка, хто не вміє місити. <laughs> Або хто такий, як я. Реально, дуже класна хлібничка. Наша помічничка ось так мішає. Клас. Так, Вася починає варити забор. Все-таки маємо надію, що ми оцю сторону одну зробимо. Ну, мається на увазі оцю. Так що Вася поки морози, він пішов варити, бо час іде і треба все робити швидко. Ось так. Так, сьогодні починаю цю колону. Починаю, бо вона вже мені надоїла. Я вже починаю, не знаю, скільки місяців. <laughs> Треба по чуть-чуть все робити. От маю стільки шпакльовки. Наскільки хватить мені шпаклівки, настільки буде. От, реально позбирала все, що було. По чуть-чуть буду робити, буде результат. А як не буду робити, то не буде результату. То я вже поняла. Не треба себе шкодувати. От Вася кожен день приїжджає з роботи і ось по чуть-чуть заборчику собі стріляє отако. Це буквально за 2 дня він собі зробив. Приїжджає тако з роботи, зварить трошки, потім приб'є оці планки, прикрутить, потім потихеньку викопує, там траншейку викопує. Ось тут во, під заборчиком тим. Нам там треба як фундамент такий зробити. Ну як фундамент? Там буде Вася як шифер такий запахати в землю, щоб нам собаки не лізли сюди на ділянку, і своя собака, щоб не вилазила, не підривала. Ну і так далі. Ось так. Я бачу тако по чуть-чуть, по чуть-чуть, і буде робота йти.
Який у нас сьогодні ураган. Просто так мело цілу ніч. Замело машини, всі позамітало. О, мій коханий пішов за дровішками в халаті. <laughs> Який він смішний. Я кажу, сонце, диви, бо зараз тебе халат зніме і понесе. <laughs> Отак мело. Цілу ніч. Такий вітер прям. Та. Коханий, біжи бігом. <laughs> Захопив дрова. Хотів подивитися на це. Він побачив, що я його знімаю. І вирішив задом піти, щоб попереду не відкрився халат. І сонце на це.
Що ти чудиш, блін? Я бере знімаю.
Я не можу з того таке смішне.
Двері краще треба було відкрити.
Ой, насміялася з вас я. А отакий ураган заляпав нам все вікно. І перший раз, що в нас тут стільки снігу намело сюди аж. Ще в нас такого не було.
І так, на кінець-то ми дочекалися посилки. Так, це є в нас, як називається, Андрій?
Дельта Міні.
Дельта Міні. Зарядна станція. Правильно я говорю, Андрій? Так, це прислали з Андрієвої компанії, в якій він працює, подарок. Так, цікаво, що там. Ну, ну, ну. Нічого собі.
Крута штука.
Да? Тумбочка така.
Хочу собі батареї.
Нічого собі.
Що, нема цього?
Андрій, скільки вона коштує?
38 тисяч.
38 тисяч коштує така от штука. Отака штучка. Ось такий подарок від німецької компанії. Дуже круто. Ну, купляв. Ти ж в Україні купляв, да, це, Андрій? Де?
EcoFlow.
EcoFlow він купляв.
Для батареї.
Так, тут от є ще всяких для сонячної батареї є.
Ну, сонячна.
Що там ще є?
Це для машини.
Від машини можна заряджати?
Походу.
Машину можна
Ні, це
Це прикурювач.
Одним словом, ми зараз все розберемося. Ну, у нас же буде світло, коли не буде його.
Да. Люто.
Да.
А це що?
Ось така от штуканція. Зараз ми почитаємо інструкцію.
Тут є, надіюсь, на якійсь понятній мові.
Напевно.
Не знаю. Англійська. Для мене англійська це непонятно.
Ну, так це для вас.
Це для роутів.
Ось така коробочка, нічого немає. Тако дивишся на це все, ну, не знаю, що тут такого. Що тут такого? Чому воно таке дороге? Якась коробочка.
Да. Якщо ми самі це купляли, ми таке ніколи не купили.
Да. А що би ти купив, якби ти сам купляв? Ну, тобі було б шкода на таке грошей, так? Да?
Звісно, не дав би.
Каже Вася, якби не компанія, він би собі таку дорогу штуку не зміг, ну, дозволити, якби. Так, зараз будемо читати, що там написано.
Він без акції 42 коштує.
А, він 42 коштує, ти по акції купив.
Без акції.
Угу. Коротше, з акцією 38 гривень. Ой, 38 тисяч. 38 гривень.
Отако Вася завжди читає інструкцію, просто перелистає і потім ходить і пробує.
О, є!
Що є? Є?
Ну, є на нашій мові. Типа понятні. Не зовсім наші, але понятні. О, китайська теж понятна.
На китайське. Я думаю, що нам китайська зараз буде саме понятно. <laughs>
Так.
А тому що не російською.
Що там вже хтось в коробці, да? Ти вже сама залізла?
Хто в коробці вже?
Я їй показала коробку на
О, вона вже в коробці хто сидить? Ночі наша. Нічнушка. Ночик. <laughs> Нічка. Нічка. Любить коробку.
Що там взяв?
Бачимо. Що, це просто, типу, що
Дирокол.
ми, типу, за природу. Типу, хай екологічно, щось там чисто виготовлено.
Дирокол малий.
А.
Фігня, коротше.
Так.
До речі, є додаток.
Ноча. Ночка.
Спеціально для цього.
Нічнушка.
А ні, там трішки для прикурювач.
Навіть поки не випускай, ну можна пікати.
Ніжна киця, ніжна. Ти ніжна киця, та.
А то прикурювач є.
Прикурювач є. До машини?
А? Прикурювач.
А ну покажи, покажи, покажи.
Типа тут 12 вольт вперед.
Ого! Ось така от штучка.
А ну тихенько, я не буду знімати.
Ось так воно виглядає все. Угу. Одним словом, зараз будемо читати інструкцію, будемо розбиратися. У нас зараз є світло, от коли виключать світло, подивимося, що там ми будемо з тим робити і на якої потужності нам вистачить.
Але воно вже тут.
Приблизно 11 кілограм.
Що 11 кілограм?
Емкость.
220, 240, 60 Гц.
Так. Технічні характеристики.
Ага, тут і USB, micro USB. Якраз.
Там USB теж є?
Ну, то ясно. Я хотіла це взяти, можна я там беру?
Так, починаємо розбиратися.
Начинаем начинать.
Так, сонце розказує, що ти тут зрозумів?
Заряджена батарея 30%.
Угу.
Тут пише година. Якщо ти, наприклад, воно включило, наприклад, якусь там ну, комп'ютер. Комп'ютер споживає, і воно зразу пише, скільки годин він буде працювати просто на...
Угу. Угу. Зрозуміло.
Типа 0,4 години до повної зарядки? Чи?
Тобі 4 години до зарядки повної.
Угу. То ми зараз ви поставили зараз на зарядку, правильно розумію?
Угу, правильно.
Одним словом, ми заряджаємо зараз її від розетки, а потім будемо дивитися. А потужність яка там?
Input 119 Вт. Це що? Це 120 Вт? Зараз воно тягне, що? Да? Напевно.
Угу.
Сонце, яка там потужність? Що там? Ти читав?
Ні, input.
1400 Вт. Оптимально можна підключати. Це, ну, я навіть не знаю, наш будинок світло, може все світитися, і насос може працювати. Це все можна працювати, крім таких електрочайників, там, мікрохвильовок.
Ну, крім таких
А так можна все використовувати.
Ну, нам основне, що треба було, це вода. Тому що в нас насос, коли в нас немає світла, то нам тільки води якби немає. А все остальне Вася вже зробив, якби все на акумуляторах у нас працює, правильно? Там, ну, елементарні такі речі, як інтернет, світло, то в нас якби було.
Світло, да. Да, нам то, що Андрія, щоб працював Андрій і насос, то я виведу якийсь там дротик до Андрія.
Нам тільки... Так.
Коли не буде світла, він просто буде включати на насос.
Угу.
І все.
Андрій підключив цю, ту станцію через телефон. Ось так, тепер там все показує.
Показано 13 градусів, 38, 56% зарядки.
Так. Далі.
Виход, все по нулям, нічого не споживає зараз.
Угу.
Заряджається 193 Вт тягне.
Зараз ми в кімнаті Андрія. Андрій сюди поставив цю штучку. Оцей павербанк. Дуже класна штука, реально. Правда, виходить така ситуація. Як тільки ми її купили, як тільки ми її сюди поставили, у нас ні разу не вибило світло. Це що за містика така, я не поняла. <laughs> Це що це за іздівательство над людьми? Напевно, тому хлопу, який вирубував нас світло завжди, дали повістку. Серйозно. <laughs> Вона просто перестала вирубувати світло. Так, один раз ми її, правда, використали, коли не було світла в нас. Так, оцієї штукенції хватає на, так, щоб не збрехати, десь трошечки більше 4 годин. Ось, ну Андрій включав просто всю свою апаратуру. Оце йому хватило на 4 з чимось. В общем, годинки. Отак. Так що рекомендую, дуже крута штука, реально. І вода в нас тепер є, і все в нас є, коли світла немає. Так що нам тепер повне відключення світла не є дуже страшним.